Одне із самих важливих місць трансформації, самих сильних місць, які важко побачити, але є вони найважливішими і прекрасними відкриттями, які дають нам можливість дійсно змінювати реальність і рухатись в цій реальності, експериментувати, чи комусь сподобається слово грати. І грати це можна почати тільки тоді, експериментувати з собою. В той момент, коли ви бачите той каркас, в якому ми застрягли. Або той каркас, в якому ми просто є. Діло в тому, що все наше життя, воно підтримується нашою життєвою енергією і силою. Кожен образ і все, що в нашому світі є, ми підтримуємо це і тримаємось за це. Це та реальність, яка нами зібрана і сфокусована. В житті ви бачили це повно раз і в своєму, і в інших житті, де змінюється фізичний вигляд людини, зовнішнє життя. І це все від того, що людина міняє намір і міняє свою поведінку. Але це може бути навіть і в більшості своєму, це несвідомо в вигляді боротьби, коли ситуації життєві настільки були важкими, так, що нас так змотивувало це рухатись і змінити своє життя, що ми внесли ці зміни. Але коли ви свідомо починаєте звертати увагу на свій каркас, який ви підтримуєте в образах, ви можете на нього впливати. І, наприклад, якими питаннями можна задатися і що можна роздивитися для того, щоб почати формувати нову реальність і, як мінімум, забрати свої сили з нашого життя, забрати і повернути їх собі для того, щоб їх якісно використовувати. І це дійсно дар. Тому давайте роздивимося, які ж питання. Перше, на які програми і яку реальність в себе в голові я затрачую багато сил. І таким чином ви можете роздивитися, куди саме ви найбільше вкладаєте свої уваги. Це коли приходять якісь образи і ви там знаходитесь. Яку реальність ви найчастіше підтримуєте? Це роздивитись. Далі. Що я постійно оплачую і підтримую? Звільнитися з цих програм і повернути свої сили. Це важливо. Слідуюче. Наприклад, в моїй реальності було дуже багато боротьби. Тому що я багато років підтримую цю реальність, тримаюсь за нею, тому що я думав, що це моя сила і опора. Це як ілюзорна підпора, в яку я впирався, коли був невпевнений. І в цій ілюзії я брав впевненість, підтвердження своєї сили.
Слідуюче питання, яким потрібно задатись, це яку ілюзію ми кормимо, що привела мене в теперішню реальність? Якщо ми побачимо цей комплекс програм і цю конструкцію, це будуть неймовірно прекрасні зміни, це неймовірне відкриття. Давайте продовжимо, які ще є питання. Коли ми виправдовуємо життєві ситуації думками про випробування, це его або диявол, який не дає дивитися далі і побачити, що це саме ми і створюємо собі. Думками про випробування ми скидаємо з себе відповідальність і закриваємо очі на причини і наслідки. І це основна хитрість і проблема. Коли я говорю, що це моє випробування, я знімаю з себе відповідальність і перестаю бачити, якими діями я причинив ту реальність, в яку я погрузився. Але коли я відкритий, я розумію, що всі причини в мені, коли я починаю досліджувати, я знаходжу ці причини. Я їх розбираю і я формую своє життя таким чином для того, щоб в майбутньому я не приходив до подібних ситуацій. І це можна назвати шляхом дхарми, чистим життям, нравственним життям. Коли ми розуміємо, як працює цей світ, ситуації, ми можемо трансформувати життя, яке є зараз, і почати формувати сьогодні таке життя, яке розкриється з часом, якісь моменти моментально зразу зміняться, якісь поступово, але ми сформуємо таке життя, яке буде в нас приносити радість, затишок і можливість реалізовувати свій потенціал у благо усім. Роздивляйтесь.